Добрий ранок всім. Швиденько, дівчатка. У вас сьогодні була на дитячій зустрічі, на дитячому році пісенька? Принесу свій дар Ісусу. Була сьогодні чи ні? Точно була? А для чого вона звучить у нас? Що то під нею ви там робите? Що ви робили? Пісенька.
Збираємо гроші.
Так, є такі маленькі корзинки, і ми збираємо гроші, так? Кидаємо в них гроші. А для чого? Подумайте всі. Для чого? Пожертвуємо Богу, так, там і на ЗСУ. <laughs> Так, хороша версія. Так от, батьки дають вам гроші, так, привчають, щоб ви мали добрі сердечка і жертвували Ісусу, так чи ні? Там в пісеньці так звучить, так. А хто сказав батькам так робити? Звідки вони знають? Бог. А де вони це прочитали? А ви точно це знаєте чи просто кажете? Їм їхні батьки сказали. Ну, давайте сьогодні подивимося, чи є написано в Біблії щось таке, щоб ми приносили свій дар Ісусу. Подивимось таку історію. Це така історія, вона відбулася насправді. І так дивимося. Це Джон із своєю мамою. Вони так само, як і ви, ходили до церкви кожен тиждень. І мама давала Джону якусь там копієчку, і він кидав у корзинку. Але Джон дорослішав, і ось він захотів стати сам таким, знаєте, господарем своїх грошей. Він захотів сам їх заробляти, а потім витрачати. І пішов ось працювати. Він розносив газети. В нього це вдавалось, і за цю роботу йому давали гроші. Він то все збирав. Потім він пішов до своїх сусідів і запропонував, що він може ось косити їхні, біля будиночка їхні газони. Також йому за це давали гроші. Потім він мив машини і також давали гроші. Він їх то все збирав, мив посуд, іноді мамі допомагав, і мама йому за це давала гроші. Але чим більше у нього ставало грошей, тим його сердечко ставало таким жадібним, черствим. Раніше він з задоволенням віддавав, коли проносили повз корзинку, але зараз він дивився: ого, скільки в мене грошей, це скільки треба віддати Ісусу. Але він, знаєте що? Але він був таким хлопчиком дуже точним. І він Коли проходили повз, корзинку проносили, він казав: Боже, ну не сьогодні, ну наступного разу я точно тобі віддам. І знаєте, одна субота, друга субота, і він весь час отак говорив: ну не сьогодні, наступний раз точно. А потім він приходив додому, брав блокнот і записував. Так, сьогодні я винен Богу 20 центів. На наступний раз 30, потім 50. І так та сума весь час збільшувалась, збільшувалась і збільшувалась. І ось він одного разу, будучи в школі, вчитель їм сказав: друзі, ви любите їздити на екскурсію? Підніміть руку, хто любить їздити на екскурсію? Так, так, цікаво на екскурсії. Він каже: друзі, у нас є можливість поїхати на екскурсію. Ми з вами сядемо в такий величезний автобус двохповерховий і поїдемо, подивіться куди, ось сюди. Там є гори, ми будемо лазити по горах. Ми потім після того всього втомимося і будемо мати перекус, такий пікнік з смаколиками. А потім саме цікаве, у нас будуть такі вчителі, тренери такі, які навчать вас плавати ось на такому човні. І учні голосно захлопали та зааплодували. Кажуть: ура, ура, ми так то все хочемо туди. Але вчитель сказав, ця подорож коштує $3. Ну і якби добре, всі розійшлися додому. І ось Джон приходить додому і каже: мама, мама, ти знаєш, що буде в наступні вихідні? Ми усі з класом їдемо на екскурсію. Мама каже, то добре, ти знаєш, мама, але це коштує $3. Мама каже, добре, $3. Візьми зі своїх грошей, який ти там скопив, накопив собі, накопичив, і заплати. І знаєте, тут Джон трохи так, знаєте, повісив носа. То мамини гроші, а то мої гроші. А пам'ятаєте, в нього яке вже сердечко стало? Ага, жадібне, вже така трошечки скнара він став, цей Джон. І ось він пішов в свою кімнату і дістав гаманець і почав рахувати гроші. 20 центів, 30 центів, 50. О, долар є. Далі. Долар 20, долар 50. О, 2 долара. Є, супер. І так порахував, $3 є. Вау! Зрадів Джон. Все, $3 є, значить, я їду на цю екскурсію. Але тут, ви знаєте, що Бог до нас промовляє?
Знаєте, так він так тихенько-тихенько промовляє. І так голівку Джона раз і повернув. І Джон подивився на свій стіл. А він пам'ятав, що в столі лежить записничок, а в записничку написано, скільки він повинен віддати, уже повернути Богу. І він дістає той блокнотик, починає рахувати. І знаєте, скільки він винен був Богу? Рівно $3. І він так засмутився, сів на своє ліжко, повісив голову, і то в нього, знаєте, отаке сумління. Що робити? На екскурсію поїхати чи Богу повернути? На екскурсію чи Богу? І він так сидів, сидів, і тут мама зайшла в кімнату. А ви знаєте, що мами все знають про своїх дітей? Так? Знаєте? Мами все знають. І от мама підійшла, обняла його за плечки і каже: Джон, давай подивимося, а що порадить тобі Бог? Поїхати на екскурсію чи повернути Богу? Давай почитаємо в Біблії. І вони почали читати. А там так написано, знаєте що? Слухайте. Хіба годиться людині обкрадати Бога? Ви ж мене обкрадаєте? Питаєте, як? Чим ми тебе обкрали? А ви не повернули десятину і приношення. І Джон так сидить, думає, я так багато разів це чув, але ніколи не думав, що я обкрадаю Бога. Ви представляєте? Так сів, засмутився і каже: мам, ну що мені робити? А мама каже, треба повернути. Подумай. І він так сидів, сидів, думав, думав. Але мама каже, ти знаєш, в Біблії є обітниця. Біблія нас не тільки от все викриває, що в нас є добре і недобре, але ще Біблія нас і підтримує. Давай прочитаємо далі слова, що написані в Біблії. І вони так от взяли ці гроші, поклали і думають, чи туди, чи туди. І читають. Приносьте всі десятини до комори. Комора – це куди? Куди це? Церкву, так? Церкву. Щоб була пожива в домі. І таким після цього випробуйте мене. Чи не відчиню вам вікна отак із неба? Отак Бог відкриє і дасть благословення понад міру. Знаєте, як це? Це більше, ніж ви навіть хочете. От ви хочете $10, а Бог вам може дати навіть більше. І мама каже, давай випробуємо Бога, давай зробимо такий експеримент. Ти віддай всі гроші, а ми побачимо, Бог може зробити чудо. І тоді Джон вирішив, ну і добре, взяв ті гроші всі. Ну, не дуже з таким радісним настроєм, але віддав мамі.
І, знаєте, цілий тиждень він їздив в такому автобусі, який возить всіх діток у школу. І всі його питають, і всі розмовляють там в цьому автобусі, ось така буде екскурсія чудова. І питають нього: ну що ти, Джон, їдеш з нами? Джон: ні. Джон, ти що, з нами не їдеш? Ні. А що таке сталося? А Джон такий сумний, сумний. А в класі, знаєте, знову всі продовжують розмову, кажуть, ура, ми будемо такими скалолазами, з такими рюкзаками. І ось настав нарешті цей день. Все, сьогодні вже всі відправляються, а я лишуся вдома. І тут дзвінок у двері. Джон відкриває двері, а на порозі стоїть листоноша. Віддає листа Джону. Джон відкриває цього листа, а то лист від їхніх родичів. Вони жили на островах Вест-Індії. Вони відкривають цей лист, читають, там все добре у родичів, але крім цього там лежить, знаєте що? Ні, папірець. Такий папірець, який називається чек. І на тому чекові написано для нашого улюбленого Джона, знаєте скільки? $12. Це скільки буде? У скільки разів більше, ніж 3? У 4 рази. Дивіться, 3, 3, 3 і 3 долара. Представляєте? 4 рази по 3. Джону прийшла оця посилка, оцей чек на $12. Як ви думаєте, він поїхав на екскурсію? Та, він встиг на екскурсію. Він швиденько зібрався, поїхав і каже, я так радий, що Бог нам повертає не тільки те, що ми йому віддали, а Він дає нам в 4 рази більше. Слава нашому великому Богу!